Всім привіт! Прийшов до наших красунчиків. Дивіться, як вони вже гарно, якщо брати мою руку, як вони вже гарно підросли. Які вони вже прямо, дивіться, на цілу ладонь слимачечки. Приніс їм он, вони вже активно, вже навіть вимагають. А якщо їм не дати, вони он були стовбурі. Стовбурі я забрав, викинув, приніс їм свіженьку, свіженьку лобуду, якраз годував, руки з грису. О, а вони ось так, дивіться, як вони вже активно прям щипають, їдять. Ну так, то всіх добре, всі такі однакові, рівненькі. Вже водичка в них стоїть, їсти їм сьогодні міняв, бо вже таке було. Заталапали трохи, я то вичистив, дав курям. А їм розробив свіженькі, свіженькі, вже вміють, вже мочаться. У них тут лампочка горить сьогодні цілий день, у нас така погода. Ну такі прям дощі, але, е, як би то сказати, такі дощі, що переходять, не затяжні, а так. Ну, до обіду падало, але можна сказати, після обіду вже так більше-менше випогодилося, але дощі хороші. Ну як, на що хороші, на що, на що не дуже, але в загальному, в загальному добре. В них тут і сухенько, накрито, тому їм то, їм того не мішає. Так трошки до них приходжу, щоб вони до мене привикали. Е, ну, кажу, бо щоб хоч щоб не були такі прямо ручні. Он так прийшов, вон там кури кусаються, вони вже зразу заглядають, що то таке. І через те, що сьогодні холодно було, то світило з них, світило з них прямо цілий день. А так то, якщо є сонце, то через день сонце світить через шибу. Я їм не, е, цей, ну, не свічу, а, а включаю тільки на ніч. Бо кажу, свічу їм подовше до десятої години, щоб вони чим пошвидше росли. Ну і воно свої плоди, в принципі, дає, вони вже вон такі, я літровий слоїк, якщо вон вони вже такі, як, можна сказати, як літровий слоїк, якщо з головою, он такі вже красиві. Ну, нема таких, щоб відставав хтось. Всі красивенькі, всі гарненькі, однакові. Так що думаю, що в два місяці до жовтня вже вони будуть прям, прям гарнюні. Так як я їм ще зараз даю пів на пів старт з крисом, плюс, плюс вони тут сидять е, з досвідченням, мають такий день більше дванадцяти годин, то думаю, повинні би, повинні би гарно набирати. Вон індики щось там возмущаються. А, б'ють, це вже молоді індики почали, почали з тих найменших, почали виясняти, хто з них головний. Зараз ми ще з вами сходимо, е, там каченята, ті, що я вчора казав, виводяться.
Під двох качок, не знаю, що там під якою вивелось, під отою, що, що я казав, що вчора роздусила, то, то вже вивелись ніби всі, а от під другою щось затримується. Хоча садив разом, але вони, але вони затримуються. Ось дивіться, як вони прямо от лободу, що що, а лободу з'їдають прямо всю. Так, воно прямо виїдають. <laughs> Допомогти не виходить, та? Не виводить. Е, тут так є такий корч, ну, бачите, воно вже з насінням, але як є грубий корч, він так розійшовся, може його був десь косив чи що, і так ідуть від нього відноги. Ті відноги такі молоденькі, я їм оці відноги ламаю, вони такі з молодим листям, і вони, вони дуже охоче їдять їм ось так можна тримати, а можна просто отак на сітку їм ложу. І до вечора будуть штурпачки один раз їм дав. Тоді, як я показував, вже все, вже вимагають прямо весь час. Навчилися і вимагають. Такі красунчики, все. Зараз, ага, лампочку мав включити. Так, он, включив, включив їм світло. З вами світлом не знімаю, бо, е, бачите, лампочка разить. На дворі ще трохи видно, то ще не так, а вечором особливо, особливо сильно. І ось такий є тут. Він так зачепився, мав би бути далі. Ану, відчіпайся. Оп. О, і отак не до кінця, під стекло є рушник. О, це рушник, що я потім на ніч накриваю. Бачите, ось таке свіже повітря заходить тепленько. Е, щоб звідти повітря тепле не втікало. А, я думав, що то. Я думав, що то вони між собою виясняють, а то вони. А ні, між собою так. Між собою чи там? Стоп, то не переліз. То сюди не перелетів. Бурбон. Так, так, так. Ні, ніби ні, це оцей. Певно, оці між собою, а прийшли ще звітом. Вон, е, так, так, то хто? Бурбон? Та, то типу під бурбон, а то не бурбон, я його так називаю бурбон, просто то з тих мішаних під бурбона ходить тут, виясняє. Вон старий прийшов, всіх порозганяв і відпочиває. Правда? Я вам мушу колись показати, як я його знімаю з бантів. Він, можна сказати, в мене ручний він, і ще таке одне курча є. Теж ручне, ну бачите, в них таке тут трохи болотяно, при тому, що тут, що тут кур, що тут індики, при тому, бо в нас, можна сказати, кожного дня, кожного дня дощ. У них там підстилка вся мокра, в клітках, де вони ночують, зараз буду брати кошик, то все вигортати і давати свіженько. Ті освоїлись, вон так, вони вже ближче вечора заходять в клітку, оці пухові курчата, чотири. Е, і, і можна сказати, що я їх ловлю і переношу. Вон тут навіть цього року якісь, може, яблука будуть, бо тут переважно все, все облітає, особливо ця яблуня, вона, вона майже ніколи не родила, а тепер пішов дощ, то може щось і буде. А, і до речі, зараз покажу, зараз ходимо. Всім привіт ще раз. Е, цього року були такі заморозки, то у нас, в принципі, теж Були, але один раз. То я ж, я ж казав, що у нас минали таке було ноль. Але я думав, що, що виноград, що виноград у нас змерз, що не буде, бо у нас переважно він мерз цей, а цього року які, які, які грона. Оце є, це є той такий простий, е, не знаю, червоний, ну його більше, більше на вино. Е, він не є ніякий такий сортовий, ото що там був внизу, то це був білий. Треба буде його посадити. Отут іде отак він. Отут від, від качок, а оцей вже, оцей вже іде, е, як би вам сказати, який він. Він такий, типу, чи рожевий, чи як. Ну він не білий і не червоний, він так не доходить, то я коли достигне. Та, то ж звідти залізла гілка, бачите, він, якщо брати оце, оцей типу дикий, а оце грона пішли ось цього. Вони такі, вони такі гарніші, крупніші. Вон, пішла теж грона цього, вон тут. О, це дикий. А оце вже пішов ось цей. Ну, вони не має, він не має такого великого, він має чогось в мене по пару, може він так і має мати, але він вже починає чуть-чуть діставати кольору. Але ніби, ніби, ну, цього року досить так, що ти розфокусувалося геть зовсім. <laughs> Тут темно, там просто видно, воно не знає, що робиться з телефоном, але ну, цього року досить дуже, дуже гарно він. Треба буде, може, навіть, я не знаю, тут ті хащі взяти секатор, трохи попрорізати, щоб він, щоб він мав світло і достигав. Буду бачити, як буде достигати, ну але цього року нічого. І отут, де качки, в мене завжди були курчата, то вони весь час то все виїдали. Вилазили по ньому і виїдали. А цього року, може, навіть, навіть і буде. Так, взяв отут ящик. І оп! Ідемо спочатку до цієї красуньки. Ось така у нас качечка. Ти дивися, така буйна не була вчора. Подивимося, що вона нам тут так. Так, я не буду того. Опа! Ти йдеш погуляти. О, дивіться, які біленькі. Це в нас три, чотири. Ой, я кажу чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ця красунька висиділа нам одинадцять яє, одинадцять, одинадцять каченяток. Це в нас закарпатського яйця, ну, Закарпаття йшло яйце. Е, так що, можна сказати, закарпатські каченята. <laughs> Вон вона вже буянить. Я думаю, що до вечора вона вже щось теж мала висидіти. Так, ти теж кусуча, так що давай я тебе викину. Так, в неї що? В неї є п'ять. Щось, щось слабовато вона. Так, зараз подивимося, що в нас ще тут робиться. Тут було, я йому трошки помагав, вже ніби можна допомогти краще. Воно з неправильної сторони пробилось.
Так. Вже крило випхало, вже не кровить, воно тоді кровило. Оця вже хоче, хоче вилазити. Давай вилазь, де ти твоя там голова? О, hello. З днем народження. Так, я думаю, що, що з ним би мало бути все добре. А ті. Так, а тут що? А тут щось, я навіть не знаю чого. Ага, отут повітряні, тут вони якось по-різному ще розвинені, типу застуджені чи як. Пізніше розвиваються, ну не знаю, одним словом, цього її лишаю. Одного, і оці яйця її залишаю. Тут було одинадцять і одинадцять і п'ять, значить шістнадцять, шістнадцять каченяток на даний момент ще. Ще я, ну буду їх водити одна качечка. Я ще подумаю, яка цього часу досиджу, я знаю, щось там ще яйця якісь є. Такі, що довше, я не знаю, чи то хтось підніс їй, чи як я ніби її не докидав. Ну, таких багато біленьких з такими крапочками. Таке чорненьке і є одне ось коричневе, але більшість, більшість світлих. Яйце було таке не дуже велике, то і каченята невелике, але то не показник, деколи, деколи яйця маленьке, а каченята вилазять маленькі, а потім виростають гарні великі красунчики. Це вже вони в мене сиділи другий раз, тоді були мої, мої погані щось яйця, ота як зараз вже ніби качурі виправляються, тоді щось було, що, що погано, тому я був замовив ось. Ось така кількість поки що красунчиків є. Дивіться, які вони красивенькі, світленькі. Зараз я їх накрию. Ще там одне виходить сімнадцять під нею є. Е, і, ну і там ті яйця, не знаю, що щось не буде. Ну кажу, тих та качка три знищила. М, оця, що ми з-під неї перше діставали, ну але одинадцять вивела. І, і та, та щось мало вивела, не знаю, чи то щось, щось, щось чи гніздо мало сіно, чи що, щось воно там. Чи може яйце таке, ну не знаю, не можу сказати, ну одним словом. Нічого, є в мене київські каченята, тепер ще будуть закарпатські. <laughs> Там є пару оцих світленьких туди з Чернігівської області. Одним словом, з'їжджаються, з'їжджаються з всіх куточків України. Нічого, ми повибираємо, які будуть найгарніші, і полишаємо собі їх на наступний рік на плем'я. Я буду їх накривати, бо воно, бачите, холодно. Трясуться, померзли мої красунчики. Та й вже темніє, треба, треба йти потихоньку. Потихеньку заганяти, заганяти вже все. Вон там качки, і там є, і он кури зараз будуть сідати. Одним словом, треба буде зараз потроху, потроху все заганяти. Ті качки ще, я думаю, досидять. Вон одне якесь таке прям біле-біле, ну але то принаймні мають когті. Це принаймні індо качки. <laughs> А то таке цікаве, бачите, всі, всі отакі он, оці жовті, а оце прям біле. Оце і, І тут таке світліше, і отут світліше, ну а це прям геть біле. Не жовте, а біле. Цікаво, якого кольору воно виросте. Ну, одним словом, будемо бачили. Е, так, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.